На що звернути увагу при виборі матрацу? Найголовніше – це його внутрішня структура. Зараз розберемо, що приховує всередині матрац PAOLO. У центрі монолітна основа з піни Airproof Foam. Вона щільна і витривала, добре тримає форму і дихає завдяки мікропористій структурі. З обох боків розташовані шари Soft Elastic. Вони додають м'якості, підтримують тіло, знімають напругу з хребта. Знизу йде латексована кокосова койра для жорсткості та стабільності, а також натуральний латекс Oeko-Tex. Він еластичний і довговічний, підлаштовується під тіло та рівномірно розподіляє навантаження. Верхній шар – піна Super Soft. Вона м'яко огортає тіло і дарує відчуття затишку з першого дотику. Усе це захищає чохол Memory Sensitive, дихаючий трикотаж із приємною текстурою. Додатково в конструкції є синтефлекс і спанбонд, які продовжують термін служби матрацу. У результаті ви отримуєте баланс м'якості, підтримки й довговічності для повноцінного і здорового сну.